Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Сьогодні я буду готувати найсмачніші в світі біляші на рідкому тісті. На днях мене пригостили, ну, правда, одним біляшом. Мені дуже сподобалося, і я загорілася бажанням приготувати, щоб вже наїстися досхочу, в волю вже наїстися. Інгреді... Е... З рідким тістом я ніколи не, не стикалася, буду пробувати. Інгредієнти: борошно п'ятсот грам, триста п'ятдесят мілілітрів теплої води, двадцять п'ять грам пресованих дріжджів, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, одне яйце, три столових ложки олії. Це в тісто. Фарш у мене з свинини п'ятсот грам, два, дві штуки цибулі перекрутила. Ну, можна цибулю і, і дрібно нарізати і просмажити. Ну, я перекрутила, і он стільки рідини, соку стільки. Сіль, перець за смаком. Зроблю опару. Тепла водичка, цукор, дріжджі. Отак їх. І дві столових ложки борошна. Гарно розмішаю і поставлю, щоб вони почали діяти. Накрию і хвилин п'ятнадцять нехай постоїть. Опара наша піднялась, забродила. Тепер ми висипаю борошно. Опару виливаю. Так, сіль, чайна ложка солі, яйце і олію. Це все вимішувати.
Тісто буде от такої консистенції. От як олійкою руки змазувати, воно не дуже буде прилипати, ну так липне. Бачите, отаке. І зараз я його накрию плівкою, тоді рушничком і поставлю, ну, хвилин на сорок, як підніметься гарно. Трошки олійки. Ну, накрию і нехай підходить. Фарш я смішала з цибулею, сіллю і перцем. <clears throat> Півчаса ще простою у холодильнику. Ну, бачу, густеньке. І трошки водички добавлю, щоб соковитій було. Тісто підійшло. Такеньке воно рідке. <clears throat> Ну нічого, щось придумаємо. Щось придумаємо з ним. Тепер поділю на кульки. Руки в олії, ковдрочка в олії. Отак. Ложку фарша і з'єднуємо, защіпуємо. Отак, щоб ніде не прорвалося. Отак же наступний.
Отак. І смажить будемо. Олія розігрілася на пательні. Перепровірю, щоб ніде не розійшлися. І швом вниз кладу. Смажить на невеликому вогні, щоб не погоріли. Отак. Зараз ложку візьму. Можна зверху поливати ще, щоб вони пупирушки були. Я люблю, щоб начинка була, щоб цибулі багато було, щоб пахло. Перші знімаємо. Отакі біляшики. От я розламила. Соковиті, глянь. Ціла гора біляшів. Щас з чоловіком поділимо їх навпіл, щоб часом не побитися. А ви підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Це ж так просто і легко. Всім миру, добра і злагоди. Дякуємо кожної хвилини Збройним силам України за наші збережені життя.
Слава нашим героям!